Сердечно вітаю усіх слухачів у радіопросторі. Сьогодні ми знову відкриваємо для себе православний світ. Величезна подяка Міжнародному благодійному фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. Без підтримки наших відданих друзів вихід цієї програми був би неможливий. Христос посеред нас. В неділю другу Великого посту, яка зветься також неділею святоносних постів, ми з вами, шановні брати і сестри, урочисто святкуємо пам'ять преподобних отців Києво-Печерських, які є для нас взірцем подвигу посту. Для усіх поколінь православних вони є неперевершеним прикладом того, як подвиг духу поєднується із подвигом тілесного аскетичного життя, суспільне служіння, євангельська проповідь, облаштування монастиря для суспільного проживання і водночас суворе, насичене постом і молитвою особисте життя – ось що спостерігаємо ми вже в засновниках лаври, преподобних Антонії та Феодосії. Від священників-проповідників до аскетів-відлюдників, які добровільно замурували себе від принад світу, простягається діапазон святості лаврських подвижників. Другої неділі Великого посту ми прославляємо святителя 14 століття Григорія Паламу, архієпископа Фесалоніцького, автора вчення про нетварне фаворське світло. Задля того, щоб побачити це світло, він не лише закликав кожного до внутрішньої серцевої молитви, а й сам був великим подвижником. Його пам'ять сьогодні продовжує започатковану в минулу неділю низку святкувань перемог православного віровчення над його кривдниками. Святитель Григорій Палама народився на межі 13 та 14 століть у 1296 році в Малій Азії. Від дитинства виховувався він в царських палатах Константинополя, а померлого батька замінив йому сам імператор Андронік Палеолог. Проте душа Григорія жадала іншого життя. Тому, здобувши блискучу освіту, 20-річний юнак замість кар'єри царедворця обирає чернече життя у Ватопедському монастирі під керуванням досвідченого старця преподобного Никодима. Другим його наставником став святий апостол і євангеліст Іоанн Богослов, від якого подвижник уві сні отримав обіцянку духовного покровительства. Поступово Григорій шляхом аскетичного життя та духовної зосередженості прийшов до обґрунтованого вчення про ісихазм, або ж розумову молитву, яка початок свій бере ще від перших християнських подвижників. Це вчення, яке підкреслювало важливість внутрішньої серцевої молитви, було піддано жорстоким нападкам з боку популярного в той час калабрійського монаха Варлама. Дійшло до того, що він почав доводити тварність фаворського світла, а розумову молитву та духовне осяяння афонських ченців підіймав на сміх та об'являв єресю. Тоді захистити істину взявся святитель Григорій Палама, і це блискуче йому вдалося. Але довелося йому за це і постраждати, зазнавши ув'язнення, заслання та зневаги від прихильників варламізму. Та як не знущалися вороги зі святителя, ніщо не змогло зламати в ньому відчуття істини та згасити нетварне фаворське світло, яке крізь його святу душу просяяло для усього християнського світу.
Про зміст другої неділі Великого посту ми поспілкуємося сьогодні з нашим постійним гостем, головою Синодального інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви протоієреєм Георгієм Коваленком. Отче, світ поринув в якусь хвилю насильства, протистоянь, стихійних лих. А зараз ми знаходимося в часовому просторі Великого посту. Як людині, православній людині, реагувати на таку інформацію, яка бентежить душу, яка, може, псує справжній молитовний настрій взагалі? І чого нам треба очікувати от цих дійсно загрозливих знамень зовнішнього світу?
Будь-яка інформація, чи негативна, чи позитивна, має спонукати людину до молитви. І тоді це буде корисно. Щоб не почула людина, це привід помолитися. Або порадіти, або поплакати, або розкаятися, або подумати взагалі над власним життям. Тому що всю інформацію, яку ми отримуємо ці дні, ми маємо сприймати духовними очима. І тоді від неї буде користь. А коли інформація нас відволікає від молитви, від духовного життя, і ми починаємо думати не про душу, а про зовнішнє, тоді ми відхиляємося від того, чим має жити людина не тільки під час посту, а й взагалі. В Святому Письмі прямо сказано про те, що будуть і землетруси, і будуть і війни, і буде дуже багато різних речей, які можна вважати знаменнями наближення кінця цього світу. Але в Святому Письмі сказано, що про день і час той не знає ніхто. І в Святому Письмі Господь каже, що треба дивитися не за цими знаменнями, не на них звертати увагу, а треба займатися власною душею. Тому що кожен з нас буде давати відповідь Богу або один, або разом з цим світом. Є власний кінець життя і перехід у вічність. І ми знаємо, що буде кінець і взагалі всього світу, і перехід також у вічність. І людина має бути готова в будь-який час дати відповідь Богу. І тоді для неї неважливо буде, чи це відбувається під час катаклізму, чи це відбувається під час такого безбідного життя. І тому на цьому треба сконцентруватися. А Господь нашому світу дасть стільки часу, скільки Він визначив, скільки буде потрібно для того, щоб серед нас, людей, були ті, хто думають про спасіння душі і можуть її ще спасти. І я думаю, що якраз, як це не парадоксально, коли трапляються такі події, які викликають у людей жах, викликають у людей, скажімо так, невпевненість в завтрашньому дні. Якраз ці часи і більше людей, які починають замислюватися над сенсом життя, над власною душею, і починають розуміти, що окрім проблем матеріальних, які, в принципі, можна вирішити чи не можна вирішити, є реальні проблеми духовні. Якщо вирішити них, ці проблеми, духовні проблеми, то тоді матеріальних проблем може взагалі і не бути, і вони не будуть сприйматися як щось таке невідворотне.
Отче, як все це, що було сказано, наскільки воно співзвучно з загальною духовною ідеєю другої неділі Великого посту, яку ми знаємо, що її присвячено світлоносним постам і нетварному фаворському світлу, яке, напевно, шукали і наші отці Києво-Печерські преподобні, і Григорій Палама.
Я б порадив всім почитати омілії святителя Григорія Палами, бо ми зазвичай знаємо його як людину, яка описувала духовні практики, і скоріше знаємо по настановам для ченців. І якось відокремлюємо від себе це, бо більшість з нас не є ченцями. І, скажімо так, духовні наші практики дуже далеко від духовних практик отців Києво-Печерських, тим паче афонських. Але якщо почитати омілії, проповіді святителя Григорія Палами, то там завжди зможе людина знайти користь і для розуму, і для душі. Бо це якраз проповіді дуже з високим філософським, можна так сказати, навантаженням, з світоглядним навантаженням. Це дуже яскраві приклади парадоксальної християнської думки, яку можна зрозуміти тільки крізь призму Євангелія. І якраз всі ці проповіді мають безпосереднє відношення до нашого життя. Не тільки до отців афонських чи києво-печерських, а до всіх нас. Тому я би радив всім в ці дні знайти, чи то в інтернеті, чи подивитися в книжкових магазинах церковних, знайти все ж таки твори святителя Григорія Палами і їх почитати. Це дуже сучасне і дуже розумне читання.
Дякуємо і просимо вашого пастирського благословіння на продовження духовного подвигу.
Нехай Господь допомагає всім нам на шляху Великого посту. Дай Бог, щоб ті, хто постує, продовжував цей шлях з якомога меншими втратами, а ті, хто ще тільки вирішує постувати, приймали це рішення і починали постувати з будь-якого дня, навіть сьогоднішнього.
А ось уривок з омілії святителя Григорія Палами в неділю другу Великого посту. Предначиная слово, я произнесу вашей любви самые владычние слова, лучше же сказать, самое начало евангельской проповеди. Покайтесь, ибо приблизилось Царство Небесное. И не только приблизилось, но уже оно внутрь нас есть. И не только внутрь нас, но ради этого оно приходит и более наглядно, уничтожая всякое начало, власть и силу вражию. Но это относится только к тем, которые жительствуют по Богу и богоугодно проводят жизнь. Итак, поскольку Царствие Божие и приблизилось, и в нас есть, ради чего и приходит, то делами покаяния сделаем себя достойными Его, сделаем усилия над собою, отвергая злые произволения и навыки, ибо Царствие Небесное берется силою, и прилагающие усилия восхищают Его. Поревнуем терпению, смирению и самой вере богоносных отцов наших, ибо, как говорит апостол, взирающий на окончание их жительства, подражайте вере их. Умертвим уды наши, сущие на земле, блуд, нечистоту, страсти, злые вожделения и алчность. Особенно же в эти священные дни поста, ибо с этой целью благодать Духа, предначав, известила нас о будущем страшном суде Божием, а затем напомнила нам об изгнании Адама и, наконец, после сего представила нашим очам, в чем заключается незыблемейшая вера, дабы движимые страхом пред грядущим судом и плача об изгнании из рая, и незыблемо держась веры, мы бы стеснили себя и не впадали в невоздержание, и вследствие ненасытного чрева не отверзли врата всем страстям и не сдались им, и всецело оказавшись на пространном и широком пути, не погибли бы вместе с так называемым услаждением. Но, возлюбив тесный и узкий путь, ведущий в жизнь вечную, которого началом и первым поприщем является пост, пройдем с усердием сию четыредесятницу постных дней. Шановні брати і сестри, сьогодні нашої підтримки потребує мужня дівчина Ірена Пересідла. Вона має для боротьби із лімфомою і волю, і натхнення, але, на жаль, вартість ліків не по кишені її батькам, простому кочегару та сільській вчительці. Споглядаючи за руйнуванням зовнішнього світу, збережімо добрими справами світ внутрішній, духовний, і тоді віра в людську небайдужість не згасне ще в одному серці. Телефон мами дівчинки 097 36 28 658. Повторюю, 097 36 28 658. Господь нехай поблагословить усіх вас. 097 36 28 658.
Ви слухали програму «Православний світ», створену Київським Свято-Троїцьким Іонинським монастирем за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. В студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Пітьма не існує самостійно. Це лише місце, в якому не вистачає світла. Тож запалюємо собі свічу розумово-сердечної молитви. Вона розгонить пітьму в нашій душі і сяятиме усім оточуючим. Тим більше, що зараз час Великого посту, час, який максимально цьому сприяє. Христос посеред нас!